Отримали оновлені SokMoto Wolf на літіум акумуляторі сімдесят два вольта сорок п'ять ампер. Як бачите, цвітова гама в них дуже класна. Який колір не взяти, практично всі виглядають дуже гарно. дванадцять колеса, передні, задні дискові гальма, двохмісний кофер в комплекті, йде дуже якісне освітлення, дві лінзованих оптики дають чітку границю, навіть зараз видно по фарі, що вона чітка, не б'є там по деревах поверху, видно гарно, якісно і далеко. Запас ходу в них до ста сорока кілометрів. Це вже перевірено особисто в легкому режимі, він стільки проїжджає, навіть якщо навалювати, давати там йому, якщо ви любитель швидкої їзди, там їздити вісімдесят кілометрів на годину і більше, то навіть сто кілометрів ви на ньому проїхати. Це також дуже гарний результат. Скутера обладнані системою круїз-контролю, рекуперацією, сигналізацією, безключовим доступом, все в них є. До речі, у подарунок йде шоломчик під колір скутера. Тобто, якщо вас цікавить, замовляйте. Ще забув сказати, що у нього двигун кю ес на дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять ват, це номінальна потужність, права реєстрації на нього не потрібні. В пікові вони видають до чотирьох кіловат. Так що чекаємо ваших дзвінків, замовляйте, поки є в наявності, є доставочка, є відправочка, можемо відправити в коробці вам на відділення безкоштовно. Чекаємо дзвінків, номер телефону для замовлення закріплений під відео.
Найкращий вибір електротехніки у місті Вінниця — Мотоцентр.
Звертайтеся. Так.